Вони за 3 дні з нуля повністю облаштували центр для допомоги українцям. Медичний хаб для наших пацієнтів, здебільшого військових, вже майже півтора року працює у Польщі. Єдиний такий був створений неподалік українсько-польського кордону, аби допомагати українцям, які прямують за кордон на лікування чи реабілітацію. У хабі пацієнти можуть перепочити, набратися сил перед неблизькою дорогою та отримати медичну допомогу, якщо стане зле. Як він працює, бачила Аліна Матвійчук.
Якби ви у реальному житті побачили б ось це приміщення, що за моєю спиною, ви б радше подумали, що це якийсь склад чи підприємство, і ніколи б не здогадалися, що це насправді унікальне місце. Це єдиний в Європі медичний хаб для українських пацієнтів.
We are in the Medevac Hub Jasionka.
Ми у медичному хабі Ясьонка, що є частиною європейського механізму, який створений спеціально для пацієнтів з України, які не змогли далі проходити лікування в Україні.
It's a part of European Union mechanism who is prepared to help Ukrainian patients who cannot
Медична бригада хабу саме зустрічає нових пацієнтів. Більшість – українські захисники з тяжкими пораненнями.
Есть, если что, примочка.
Ну так, у нас все zobacz, popatrz.
Як тут все влаштовано, показує Адам. Він керівник Ясьонка хабу. Сам парамедик має багаторічний досвід. Із дипломатичними місіями працював у Республіці Чад, Афганістані і півтора року на сході України.
Treatment. We do have defibrillator. I had the chance to work in Severodonetsk before invasion, and I was a medical personnel supporting the diplomatic mission.
Я мав можливість працювати у Сєвєродонецьку до повномасштабного вторгнення. Я працював у медичній команді підтримки дипломатичної місії. У лютому 22-го разом з дипломатами ми були евакуйовані з Донеччини.
End of February, like all international staff, I was evacuated, and it was hard time for me.
Це був важкий для мене час. Було важко повертатися назад до Польщі, тому що частина мого серця й лишилася у Сєвєродонецьку.
It was really tough to back to Poland because
Це був гарний досвід. Я зустрів там чарівних людей.
Каже, як повернувся до Польщі, став допомагати українським пацієнтам та біженцям, а згодом з радістю очолив цей медичний хаб.
beginning it was empty hall before it was some kind of company, and now after
На початку тут був абсолютно порожній ангар, і усього за 3 дні ми перетворили його на професійний медичний хаб.
Цей хаб – це такий собі медичний піт-стоп для українських пацієнтів на шляху з України до країн Європи за програмою медичної евакуації МОЗ. Часто цей шлях займає 2, а то й 3 доби, тому тут люди можуть відпочити та за потреби отримати кваліфіковану допомогу, якщо у дорозі стан погіршиться.
Видели, как у меня такие железячки в пальцах стоят? Я когда увидел, мне прям аж плохо стало.
На перев'язці нацгвардієць Віталій. Він отримав поранення у лісах під Кремінною. Роздробило більше 15 сантиметрів кістки ноги.
It's really interesting because
Так, це цікавий випадок, саме тому я сфотографувала його для своєї роботи.
they are so specific wounds, like not normal in surgical.
Ми маємо досить специфічних пацієнтів з України.
We have like I was seeing wound on.
Ці травми нетипові для нашої хірургії, тому що це переважно ураження кінцівок внаслідок війни.
Аби краще розуміти пацієнтів, польські медики тут часто вчать українську.
I really like this language. I think that it's similar to Polish, but
Мені дуже подобається українська мова, вона дещо схожа з польською. У вас є деякі смішні слова. Наприклад,
Powiazka.
мені здається, це звучить дуже смішно.
Как смешно
A u was też śmieszne słowa.
Українські ж пацієнти мають змогу вивчити польську.
Це цілий перелік, можна от вчитися паралельно польської мови. Які слова вже вивчив?
Медики створили тут і міні-бібліотеку з українськими книжками.
On the beginning, our idea was to
На початку ідея була у тому, аби дати нашим гостям можливість не сидіти у смартфонах, коли вони тут, а використати час для читання книг.
get hub with books to give the chance to our guests not using the smartphones or computers, just read the books.
Проте згодом ми зрозуміли, що цей куток із книгами – це гарна можливість побудувати місток між нашими країнами і нашими культурами.
But on the end, we realized that it's the perfect opportunity to create some like
І зараз ми маємо книги про Польщу українською мовою і так само українські книги польською мовою.
Крім військових, хаб часто приймає пацієнтів, які їдуть після лікування в Європі назад до України, та наших пацієнтів з онкологією, зокрема й дітей.
our halls, they are a little bit industrial and they look more like a medical facility, but this space we created to be.
Наш хол нагадує лікарню, але у цьому місці ми намагалися створити домашній затишок, аби діти могли гратися і почувати себе дітьми, а не пацієнтами.
І що дуже важливо, у хабі працює психолог. Марина – українка, і з військовими вона працює ще з 2014-го.
І коли ми робимо щось добре, щось корисне 18 березня, в хабі я почала працювати.
Каже, попри те, що довготривалу психологічну допомогу надати тут просто неможливо через брак часу. Прості увага та розмова після евакуаційної метушні теж допомагають.
Ввечері я йду додому, все добре, вони всі усміхнені, щасливі, піднесений настрій. Я приїжджаю вранці на роботу і вже такі знервованість відчувається в повітрі, така тривожність. І знову так до кожного ти підійдеш, порозмовляєш, вони почують, як ви кажете, українську мову, і вже відчувається своє рідне, вже спокійніше. І багато кажуть, о, нам вже легше стає, ми себе почуваємо значно краще.
I'm sure that all our team members, we are strongly believe that this is very important job.
Я глибоко переконаний, що усі працівники тут, так само як і я, впевнені, що те, що ми робимо, дуже важливо, і це не можна навіть назвати роботою.
It's not only job we are doing during daily routine, but it's part of ourselves.
Хоча ми, як медики, робимо звичайні рутинні речі. Тут ми віддаємо частинку нас самих, наших сердець, допомагаючи українцям.
We are putting piece of our hearts in this job.
Із Польщі Аліна Матвійчук та Євген Зозуля. Дякую, це дуже зворушливо. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.